Котик Бонні та лісова риболовля. На узліссі, в затишному будиночку, жив-був котик Бонні. Він мешкав разом із мамою, татом і сестричкою Лілі. Бонні був добрим і ласкавим. Із задоволенням допомагав удома, сам складав іграшки, підмітав у своїй кімнаті і навіть витирав пил. А ще він обожнював грати з татом у футбол. Тато Бонні був інженером і працював в офісі, де він проєктував різні машини та пристрої. Щоранку він ішов на роботу, коли Бонні ще спав, а повертався тільки ввечері. Та як би він не втомився, завжди знаходив час прочитати дітям казку на ніч, після чого Бонні та Лілі солодко засинали. На вихідних родина вирушала на пікніки, ходила в походи або разом будувала величезні вежі з конструктора. Саме тому Бонні особливо любив суботу і неділю, адже тоді вся сім'я вдома, а це так затишно і весело. Сестричка Лілі вже була великою і ходила до третього класу лісової школи. Мама кицька поки працювала з дому і проводила багато часу з малим Бонні. Але невдовзі їй треба було почати їздити до офісу, а самому котику настав час іти до школи. Він і сам на це чекав. Друзі багато розповідали про школу, і йому кортіло якнайшвидше туди потрапити. Мама почала готувати синочка до школи. І все було б добре, та одне дуже бентежило маму кицьку. Бонні боявся води. Так, багато котів не у захваті від купання, але в Бонні був справжній страх. Щоб просто вмитися і почистити зуби, мама вмовляла його по півгодини. Він плакав, кричав і виривався. І все повторювалося увечері, коли треба було купатися перед сном. Кожне купання ставало справжнім випробуванням для всієї сім'ї. Бонні голосно протестував, і мама з татом не знали, як допомогти. Умовляння не діяли, пояснення теж. Мама кицька зверталася до різних лікарів, і всі казали одне – зачекайте, він переросте. Та час минав, а нічого не змінювалося.
Коли настав час іти до школи, мама серйозно хвилювалася, як Бонні там умиватиметься і митиме лапки перед їжею. Але Бонні весело відповів: «Не хвилюйтеся, я просто не буду торкатися води». Та вже в перший день із школи зателефонували. Бонні розплакався, коли всі діти милися. Мамі довелось забрати його додому. Вони йшли лісовою стежкою, і мама думала, як же я можу допомогти своєму синові? І тут вона згадала, як у дитинстві її подруга Марта теж боялася води. Але одного разу сходила з татом на риболовлю, і страх її зник. Увечері, коли тато котик повернувся з роботи, мама поділилася думкою. Тато одразу підтримав її. «Бонні, у мене для тебе чудова новина». «Яка?» – радісно підбіг котик. «У суботу ми з тобою йдемо на риболовлю». «Що таке риболовля?» – здивувався Бонні. «Ти ж любиш рибку? Я покажу тобі, як її ловити». «Але ж вона у воді!» Котик навіть тупнув лапкою. «Нас будуть вудки, не хвилюйся». «Гаразд», – Бонні кивнув, а тоді підскочив від радості. «Ура! Ми з татом наловимо купу риби!» І ось у суботу вони з татом розташувалися на березі. Тато підготував вудки, риболовля почалася. Бонні із завмиранням серця стежив за поплавками. А коли тато витягнув першого ляща, радості Бонні не було меж. Раптом у тата знову почався кльов. Вудку різко смикнуло, потім ще сильніше. Тато не втримався й плюх упав у воду. Він швидко кинув вудку на берег і виринув із величезною рибиною в лапах. «О, ого!» – тільки й сказав котик. І тут смикнулася вже його вудка. Бонні теж упав у воду, але швидко вибрався на берег із справжньою рибкою в лапах. Він був такий щасливий, що лише потім усвідомив, він же був у воді і не злякався. Навпаки, це виявилося весело, цікаво і зовсім не страшно. «Тато, а давай разом поплаваємо», – запропонував Бонні. Тато усміхнувся і кивнув. Мама таки мала рацію. Відтоді котик Бонні більше не боявся води. Щоранку й щовечора він з радістю біг у ванну, щоб умитися й прийняти душ. Адже тепер він знав, вода – це не страшно, це весело, приємно і корисно.
А ти коли-небудь чогось боявся, а потім зрозумів, що все не так уже й страшно? Якщо так, ти великий молодець, адже сміливість – це не відсутність страху, а вміння з ним подружитися.